Тобто, коли ми говоримо про повернення боргів, Китай створює країні нові борги. Бо я нагадаю, що Китай не гроші нам де-факто позичає, а товар. А нас проблема не товаром віддавати, ми китайським товаром не віддамо Міжнародному валютному фонду чи комусь іншому. Тому там позик взагалі нема. Росія нам теж поки що не позичала грошей. Позичав російський банк. Це ВТБ, здається, чи Сбербанк, не пам'ятаю вже. ВТБ, здається. Російський банк – це не державний позика, яка робила. Я не ділив, де позичати. Якщо ви зрозуміли, що валютний фонд не позичає нам таку суму боргів, суму коштів, 60 мільярдів. Він грає, я не визначав, хто має позичати. Але валютний фонд відіграє роль своєрідного прапорця, на поведінку якого дуже сильно реагують інші кредитори. Хоча це не є визначальним, бо найбільш визначальною є поведінка самої країни. Друга важлива річ, що ці гроші є дуже дешеві. Бо для країни це має значення. От я наведу приклад Греції. Греція страждає, вона знижує борги, і це нічого не дає. Чому? Тому що вона погасила, наприклад, борг 10 мільярдів, який брався під ставку 2%, а нових 2 мільярди, 10 мільярдів позичила по ставці 7. Тобто це веде до чого? Що вона зекономила 2 мільярди на обслуговуванні, а додаткові видатки несе 7. А оскільки там борги не 10 мільярдів, а величезні, ну, у нас теж вже пристойний борг, 492 мільярди гривень, прямий гарантований державний борг. То ставка має для нас значення. Валютний фонд дає дуже дешеві гроші. І єдине, що я не хотів би наголосити, що проблема не мета взяти кредити. Якщо мета взяти нові борги і нічого не робити, першим противником таких боргів буду я. Я говорив про це, що позики 2009 року користі Україні не принесли. Вони тільки створили видимість, що в нас все добре. Бо користі ефект є тоді, коли країна сама приймає правильні рішення, перестає жити в борг, тобто відкриває дорогу в майбутньому позбутись без боргів. А чому неможливо за рік вирішити проблему? 492 мільярди гривень, у нас такого бюджету немає. А крім того, ви ж теоретично не можете навіть допустити, що бюджет перестає фінансувати всі видатки. Тому, на жаль, приємно чи неприємно, як би ми не любили борги, без нових запозичень країна не здатна вирішити проблему боргів. Це має бути, треба тепер легко наробити проблем. Проблем наробити дуже легко. От знаєте, дуже приємно чути популістські твердження. Греція стала жертвою популістських речей не 2008 року, а тих солодких речей, які 20 років обіцяли, як і в багатьох інших країнах. Але настає момент, коли дуже важкими зусиллями доводиться з цієї ситуації виплутуватися. І ніхто не витягне з цієї ситуації. Покарає й того, хто позичав. Ми маємо це вже в Греції. Покарали. Чому покарали? Тому що велика частина, ви чули про списання боргів.
Це ж покарання кредиторів. Це ж збитки, які отримали позичальники. Як ви думаєте, їхня поведінка тепер на борги буде якою? Обпеклись на Греції. Скільки там, 40 мільярдів євро чи скільки списали? Зараз розмова йде про нове списання, тому що Греція не здатна обслуговувати. Це дисциплінує споживача, але це заставляє країну нарешті вписатись в рамки. Абсолютно здорові, прагматичні речі, які ми всі розуміємо. І які, я думаю, впевнений в тому, що суспільство здатне зрозуміти. При одній умові, якщо влада демонструє адекватну поведінку самої влади. Це надзвичайно важливо в умовах таких непростих ситуацій. Я думаю, ви розумієте, про яку я поведінку говорю.